Президент Володимир Зеленський повідомив, що напрацювання щодо гарантій безпеки будуть готові вже найближчими днями. Про це він написав за підсумками розмови із прем'єр-міністром Нідерландів. За словами очільника держави, зараз команди із України, США та європейських партнерів працюють над архітектурою цих от гарантій. Крім того, під час розмови обговорили спільні проєкти, також інвестиції у виробництво української зброї, дипломатичні кроки та результати зустрічей у Вашингтоні. Зеленський заявляє, що сьогодні існує реальний шанс війну нарешті закінчити. Україна готова до конструктивних кроків, втім Російська Федерація не демонструє намірів до миру та продовжує обстріли. Президент наголосив, що потрібен сильний тиск на Москву і зустріч на найвищому рівні, щоб обговорити усі ключові питання. Щодо безпекових гарантій, спецпредставник США Стів Віткофф заявив, що під час перемовин на Алясці Дональд Трамп та Владімір Путін нібито мали домовитися про якісь там надійні гарантії безпеки для України за аналогом статті 5 НАТО. Після цього низка країн підтвердила готовність надати військовий контингент у рамках так званої коаліції охочих. У Вашингтоні водночас підкреслюють і наголошують, що Сполучені Штати Америки вони не планують відправляти свої війська, втім можуть цей процес координувати і забезпечити інші форми підтримки. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, також не виключив допомоги із повітряними перевезеннями для союзників. За інформацією видання Wall Street Journal, держсекретар США Марко Рубіо має нібито очолити робочу групу із НАТО, яка розробляє проєкт гарантій. Зеленський після зустрічі у Білому домі уточнив, що один із ключових елементів гарантій – це пакет американської зброї, зокрема літаки та системи протиповітряної оборони, які Україна самостійно не виробляє. Отож, що ви про це думаєте? Коли ж будуть ці гарантії безпеки і чого сподіватися? Напишіть в коментарях. Отож, до Києва 24-25 серпня має прибути спеціальний представник президента США з питань України генерал Кіт Келлог. Про це повідомляє Суспільне із посиланням на джерела. Програма візиту передбачає зустрічі із українським керівництвом та участь у молитовному сніданку. Раніше інформацію про підготовку поїздки підтвердили також журналісти інші. Нагадуємо, що у понеділок президент України Володимир Зеленський був із візитом у Вашингтоні. Там він зустрівся із президентом Сполучених Штатів Америки, з європейськими лідерами, генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та очільницею Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Напередодні цієї події Зеленський мав окрему розмову із генералом Келлогом. Вони обговорили ситуацію на фронті, спільні дипломатичні можливості України, Європи та Сполучених Штатів Америки. Президент підкреслив, що Росію можна примусити до миру лише завдяки силі, і що Трамп таку силу серед іншого має.
Окремо Зеленський наголосив, що Сполучені Штати Америки нібито готові стати частиною безпекових гарантій для України. Перемовини про їхнє наповнення тривають кожного дня, а візит Келлога до Києва відбувається на тлі цих перемовин і може стати ще одним таким кроком у зміцненні співпраці України із Сполученими Штатами Америки. Що ви думаєте про цю зустріч? Чого сподіватися? Напишіть у коментарях. Отож, більшість громадян Польщі виступають проти відправлення своїх військ до України навіть у складі миротворчої місії. Про це свідчать результати опитування SW Research для порталу rp.pl, повідомляє серед іншого «Європейська правда». На питання, якщо в Україні з'являться миротворчі сили, чи повинні до їхнього складу входити польські солдати, негативно відповіли понад 61% респондентів. Підтримали цю ідею лише 17%, ще майже 22% не визначилися поки. Отож, найбільше противників відправки військових серед мешканців невеликих міст до 20 тисяч жителів, а також серед наймолодших поляків. Натомість найбільше прихильників серед людей із професійною освітою та респондентів у віці від 35 до 49 років. Таким чином, суспільна думка у Польщі збігається із офіційною позицією уряду. Варшава неодноразово підкреслювала і заявляла, що польських солдатів в Україну відправляти не будуть. Тим часом у Європі тривають дискусії щодо можливої миротворчої місії. ЗМІ повідомляли, що йдеться саме про участь британських, французьких військових, а також про готовність близько 10 країн надати своїх солдатів. Отож, що про це думаєте ви? Напишіть в коментарях.